Дрон нагружається, продукти, вода, Б К, везеться на передній край, ніким не ризикуємо, нічим життям не ризикуємо. Приїжджаємо туди, якщо, не дай Бог, є поранені чи вбиті, грузять сюди, бачите, приєднані ноші зроблені, приєднаний матрас, грузять сюди бойця і возять назад. Безпечно, швидко, ніким не ризикуємо, робимо свою роботу.
Скільки часу він може їхати?
Ми тестували, їздили, хлопці цілий день на ньому катались, і він ще міг їхати далі. Цілий день це, це дуже багато.
Друзі, Владислав Вогонь, ви всі його добре знаєте, який пробув шістдесят вісім днів в оточенні. Хто бачив вже відео, всі знають його історію. Ще раз можна подивитись, і це реально рятує життя. Ми дуже вас просимо, доєднайтесь до цього збору, максимально поширюйте. Ця штука рятує наших хлопців. Ці гроші вони не коштують нічого, з кожного потрошки на донати, і реально буде рятувати хлопцям життя.